Всім привіт! З вами канал Космос. Уявімо собі космічну подорож. Ми створили ідеальний корабель, який може летіти куди завгодно, скільки завгодно і навіть зі швидкістю, близькою до швидкості світла. Ми залишаємо позаду сонячну систему, вилітаємо за межі нашої галактики і продовжуємо шлях у нескінченний космос. У якийсь момент закономірно постає запитання, чи існує кінець, межа, кордон, за яким наш Всесвіт закінчується? І чи можемо ми, бодай у принципі, туди дістатися? Це питання звучить природно, адже ми звикли до речей, які мають межі. Міста закінчуються дорогами, країни мають кордони, навіть океан, хоч і величезний, але не безмежний. Та коли ми намагаємося перенести цю логіку на космос, ми стикаємося з дивним відкриттям. У Всесвіту немає краю у звичному розумінні. І більше того, ми ніколи не зможемо втекти за його межі, навіть якщо б хотіли. Звідси виникає логічне питання: якщо ми зможемо пройти цей шлях до кінця, чи здатні ми коли-небудь покинути сам Всесвіт? Чи існує така межа, за якою закінчується простір і починається щось інше? Отож, давайте розбиратись у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Здавалося б, усе повинно мати початок і кінець. Проте сучасна наука говорить нам таке: у Всесвіту немає краю в тому сенсі, в якому ми звикли уявляти межі. І навіть ті області космосу, які, здавалося б, можна було б досягти, насправді відділені від нас нездоланними горизонтами. Щоб зрозуміти, чому втеча неможлива, потрібно чітко визначити, що ми взагалі називаємо межами. Перший і найочевидніший кордон – це видимий Всесвіт. Ми живемо у Всесвіті, якому 13,8 мільярдів років. Це означає, що світло від найдальших об'єктів мало рівно стільки часу, щоб дістатися до нас. Якщо дивитися лише на це число, можна було б подумати, що ми бачимо максимум на 13,8 мільярдів світлових років. Але через те, що простір постійно розширюється, ця відстань значно більша.
Насправді, сьогодні найдальші об'єкти, які ми можемо спостерігати, розташовані приблизно за 46 мільярдів світлових років від нас. Ця сфера і є нашим видимим Всесвітом. За її межами об'єкти існують, але ми їх не бачимо, бо їхнє світло ще не встигло прибути до нас. Цей кордон називають горизонтом частинок. Він не є матеріальною стіною, це просто межа інформації. Потрібен тільки час, щоб світлова бульбашка роздулась і горизонт розширився. Але існують і інші кордони, зокрема сфера Габбла. Едвін Габбл у 1920-х роках встановив, що галактики віддаляються від нас, причому швидкість їх віддалення зростає з відстанню. Це стало першим свідченням того, що Всесвіт розширюється. Швидкість віддалення визначається законом Габбла. Швидкість дорівнює постійній Габбла, помноженій на відстань. Якщо відстань дуже велика, то швидкість віддалення може перевищувати швидкість світла, і це не суперечить фізиці, адже галактики не рухаються крізь простір швидше за світло, сам простір між нами і ними розширюється. Тому горизонт Габбла – це відстань, на якій швидкість віддалення дорівнює швидкості світла. Сьогодні він становить приблизно 14 мільярдів світлових років. Усе, що знаходиться далі цієї межі, віддаляється від нас із надсвітловою швидкістю. Теоретично ми ніколи не зможемо наздогнати ці галактики, навіть якщо рухатимемося зі швидкістю, близькою до світлової. Ще один космологічний горизонт – горизонт подій. Це справжня межа досяжності. Він визначає, які куточки Всесвіту можуть колись надіслати нам світло, а які вже ніколи. Через прискорене розширення, викликане темною енергією, космологічний горизонт подій обмежує нашу можливість спілкуватися з далекими об'єктами. Ми можемо бачити їхнє минуле, коли вони були ближчими, але все, що вони випромінюють сьогодні чи завтра, залишиться для нас навіки недосяжним. Це означає, що будь-яка галактика, яка зараз розташована далі 16 мільярдів світлових років, ніколи не зможе надіслати сигнал, який дійде до нас, навіть якщо чекати нескінченно. Тобто ми вже фізично відрізані від цих регіонів через прискорене розширення простору. Іншими словами, будь-яка точка за горизонтом подій назавжди залишиться фізично недосяжною, на відміну від горизонту частинок, який може розширюватися з часом, і ми можемо побачити нові куточки нашого Всесвіту. А чи взагалі існує край Всесвіту? Ми часто уявляємо його як величезну кулю в порожнечі, і логічно припустити, що за межами цієї кулі є щось інше. Але сучасна фізика заперечує таке уявлення. Всесвіт не розширюється у щось, він розширюється сам у собі. Простір не має зовнішнього контейнера. Ми не можемо запитати, що поза простором, бо поняття «поза» належить самому простору.
Можна уявити аналогію з поверхнею Землі, вона скінченна, але безкрайня. Ви можете подорожувати в будь-якому напрямку, але ніколи не натрапите на стіну. Простір може бути таким самим, скінченним, але без меж. Або ж він може бути нескінченним, тоді питання про межу взагалі втрачає сенс. Отже, у Всесвіту немає краю. Немає місця, де він закінчується, і тим більше немає зовнішнього світу, куди можна було б утекти. Коли ми питаємо, чи можна втекти за межі Всесвіту, ми фактично намагаємося мислити в категоріях, які не застосовані до космосу. Ми уявляємо Всесвіт як кімнату, з якої можна вийти назовні. Але насправді Всесвіт – це сам простір і час. Ми не можемо покинути його, бо ми є його частиною. Навіть якби ми навчилися долати горизонти і рухатися швидше за світло, ми все одно залишилися б усередині простору часу. Будь-яка точка, до якої ми можемо потрапити, уже є частиною Всесвіту. Таким чином, питання, як утекти за межі Всесвіту, виявляється некоректним. Єдині межі, з якими ми стикаємося, це горизонти нашого спостереження і досяжності. Але це не означає, що ми приречені на обмеженість. Навпаки, це означає, що справжня нескінченність завжди поруч. Ми не можемо вийти з Всесвіту, але ми можемо нескінченно відкривати нові його частини, розширювати наш горизонт знання, наближатися до тих меж, які колись здавалися недосяжними. Ну а на цьому в мене все. Не тікайте від самих себе. Слава Україні!